Всім вітання, друзі. Хотів зробити такий досить цікавий контент е, з приводу обігріву будинку. Саме е, з використанням е, кондиціонера, його загальною, загальним споживанням там на годину і тому подібне. Але поки, поки збирався, допив чай і прийшов сюди, у нас уже ось така справа. Споживання у нас немає зовсім. Хоча щойно, я ж кажу, доки достав камеру, два і сім кіловата було споживання, працював цей же кондиціонер і бойлер, а зараз нема нічого. Ну, давайте запам'ятаємо, що тут два і сім кіловата йде споживання зараз. Уявимо це собі. Підпишемося на канал, поставимо вподобайку, додивимося відео до кінця, прокоментуємо. Ну і буде у нас з вами якась дискусія, хтось побачить, що у мене, і розкаже, що у нього. Отже, бачимо два і сім споживання. За день у нас зранку сьогодні було тут близько двадцять відсотків. Знімав коротеньке відео, показував вранці. п'ятдесят сім, шістдесят три, шістдесят п'ять ми нагнали, ну беремо шістдесят відсотків, сорок загнали, це шість кіловат за день. Плюс була вімкнена мережа. Ну, що частково забезпечувалось мережою, щось закачувалось в акумулятори, щось споживалось з мережі. Отже, тут у нас відбулись деякі зміни. Що хочеться показати. Що хочеться показати. Бачимо, зараз іде мережа вімкнена, панелей немає, майже дев'ята година. Споживання все йде на, ну, від акумуляторів. Забезпечується все споживання. Що ми бачимо по споживанню? Ну, двісті вісімдесят ватт. Зараз в будинку працює там, можливо, холодильник, деяке світло, інтернет і тому подібне. Ну, тобто, споживання зовсім незначне. Отже, пройдемося по налаштуванням, що щойно зробив, перепрошую за звук. Отже, встановив режим ес бе у. Буду поки, я ж кажу, на весь тиждень обіцяють таку чудову, цікаву погоду, тому будемо поки сидіти на цьому режимі, мережа буде вімкнена і тому подібне. Висадяться акумулятори, включиться мережа, і далі повинно бути все добре. Так, це в мене стоїть заряд від панелей на акумулятори. Це не цікаво, не цікаво, не цікаво. Так, дивимося далі. Е, встановив одинадцятий пункт меню, встановив двадцять ампер е, заряду акумулятора. Якщо зараз щось е, у нас вімкнеться, висадяться акумулятори, далі зараз покажу. Ось бачимо до цього пункту, коли висадяться до сорока восьми вольт, висадиться акумулятор. Хоча в інструкції нам чітко дали зрозуміти, що ми можемо висаджувати навіть і більше, близько там сорока шести вольт, здається. Зараз хвилинку, хвилинку, хвилинку.
Незручно. Так, діапазон напруги розряду до сорока п'яти і шести вольта. Тобто в нас встановлено сорок вісім. Заряд у нас п'ятдесят ампер. І те, що, перепрошую, і те, що я вам показував, тобто до сорока п'яти і шести вольта ми висаджувати не будемо. Ми висадимо максимум до сорока восьми, щоб забезпечити трішки цикли життя цих акумуляторів. І щоб даремно в нічний час уже, допоки вони там під самий ранок будуть розряджатися і будемо заряджати їх від мережі, встановлюємо двадцять ампер, це буде близько там дев'ятсот ватт до кіловата буде залітати на всі три акумулятори. Тобто такий, таке невелике навантаження буде. І плюс, я думаю, там сьома-восьма година ми вже будемо, якщо буде сонечко і все добре, будемо виходити на роб-, на режим роботи сонячних панелей. І в... Зараз хвилинку. Хвилинку, хвилинку. Так, і ось в шістнадцятому пункті е, встановив, що е, зарядка акумулятора буде здійснюватися е, першочергово від сонячних панелей. Е, мережа буде забезпечувати тоді, коли сонячні панелі, е, робота сонячних панелей неможлива, немає генерації виробітку. Тобто, ну, сподіваюсь, по моїм таким підрахункам, що все ж за день ми заряджаємо акумулятори. Це на майбутнє такі плани, коли вже погода плюс-мінус вирівняється. І, ну, а якщо й не вирівняється, і все. Можливо, сонце буде десь з проблисками, не так затягнуто буде все хмарами. Ми заряджаємо за день акумулятор. На вечір, ніч нам його вистачає. Режим С Б У у нас стоїть. Коли акумулятор розрядився, там о третій-четвертій годині ночі, в нас вмикається мережа, дає навантаження сюди і паралельно бачить, що акумулятор розряджений, починає близько там одного кіловата. Небагато, щоб багато не брати з мережі і все, і не платити ці дурні кошти. Декілька годин ми заряджаємо там по кіловату ці акумулятори, потім у нас виходить сонечко і все знову стає добре, ми, ми заряджаємось від сонячних панелей. Поки якось так, така задумка.
М-м, не знаю, як воно буде на практиці зараз. Подивимося. Але все ж таки, щось у нас нуль цілих чотири десятих кіловата пішло, пішло споживання. Аж цікаво, що це може, може бути. Ні, триста сорок два вати, нуль цілих чотири десятих це вісімдесят ват. Десь шістдесят-вісімдесят бере на себе. Е, трішки стабілізатор. Ну, то таке. Отже, друзі, якось, якось так, коротеньке відео, все, що хотів показати, сказати. Е, день-два, не знаю, чи завтра я все ж таки встигну, о, чи можливо вже відео вийде в четвер е, з приводу показників використання за вересень місяць електроенергії. Сподіваюся, що там все буде добре, але я ж кажу, сьогоднішній день трішки вніс свої корективи, так як ми ввімкнули мережу і сьогодні частково <clears throat> трішки працював у нас лічильник. Ну нічого, я думаю, там десять-п'ятнадцять кіловатів ті, що ми за сьогодні додали на ситуацію споживання за весь місяць, вони нам е, суттєво не вплинуть. Не знаю, чи буду завтра вдома, чи зможу це зробити. Якщо ні, то я ж кажу, в четвер вже, в принципі, плюс-мінус зніму, передам показники і, ну, і тоді порахуємо. Порахуємо, що у нас вийшло по генерації. Сподіваюсь, все ж таки якісь пару днів і ми побачимо знову сонце, і, можливо, хоча б якесь тепло. А то, чесно скажу, коли на вулиці до цього все время плюс двадцять, а то й більше, а потім раптово стає мінус три на ранок, тому не досить приємно. Я сподіваюся, що все ж таки побачимо ще в цьому році якесь тепло. Всім дякую за увагу. Коротеньке відео, я ж кажу, прокоментуйте, напишіть, що в кого як. Е, я ж кажу, я ще зі своєї сторони зніму наступний ролик е, з приводу використання кондиціонера саме на обігрів. У мене їх є два. Скажу чесно, один дуже крутий і дуже мені подобається, інший так встановили. Послухали одного знайомого а, установщика. Ну нічого, тож, все це пізніше, поки отак, поки отак намагаємося економити і щось генерувати. Всім гарного вечора, друзі. До побачення, до наступних відео.